За це доведеться, можливо, і сидіти. За такі рішення, воно, воно все зафіксовано. Це не якийсь шантаж, який в кабінеті відбувається, який там важко доказати. Це не такі дії політичні там, чи щось інше, а це конкретне рішення, у якому є підпис, є підпис, є факт фальсифікації. І я думаю, що за такі рішення з чернігівською землею, за намагання її роздерибанити, використовуючи службові обов'язки, посадові можливості, треба буде трошки посидіти. Ну, за все має бути відповідальність.
Так В О міського голови Чернігова прокоментував новину про відкриття поліцією кримінального провадження за фактом вчинення посадовцями Чернігівської міської військової адміністрації кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для самого себе або іншої юридичної чи фізособи, використовуючи службове становище. Відомо, що провадження відкрите через те, що Брижинський одноосібно підписав розпорядження, яким, зокрема, надав дозвіл на передачу в оренду кількох земельних ділянок ТОВ «Альянс міжрегіонального співробітництва», уповноваженою особою якого є радник Брижинського та депутат Чернігівської міської ради Максим Черненок. Хоча депутати міської ради відмовили в цьому, оскільки не сплачені податки. Чернігівці пам'ятають, що саме землю під цими гаражами на Небаби називали однією з причин зупинки громадського транспорту в Чернігові на початку травня цього року, коли Брижинський поставив ультимативну вимогу міськради – провести реєстрацію договорів оренди цих ділянок, інакше він не погодить компенсації перевізникам за надані послуги громадських перевезень у березні, зазначив Ломако, нагадавши, що з цього приводу звертався до правоохоронців.
Це реакція на моє звернення до Ради оборони області, до керівників силових структур, всіх там були присутні всі, щодо перевірки фактів корупції в розпорядженні номер дев'яносто три і номер дев'яносто чотири начальника військової адміністрації, де він самовільно, без рішення сесії міської ради і комісії земельної і так далі, прийняв рішення про земельним питанням. По земельним питанням. Ми тоді ще говорили, що немає таких повноважень, немає такого права, і це неправильно з будь-якої точки зору це робити, коли депутати голосують шістдесят питань умовно, а виходить розпорядження, де з них шість викидаються і три додаються, а три чисто випадково пов'язані з радником чи куратором цього начальника військової адміністрації. Випадково так.
Ломако ж повідомив, що звернувся також до Нацагенції з питань запобігання корупції щодо конфлікту інтересів Брижинського у одноосібному підписанні розпоряджень по землі Чернігівської громади. Нагадаємо, раніше Дмитро Брижинський заявив, що конфлікту інтересів у своїх діях щодо оренди землі для фірми, де його радник є директором, не бачить.
Нема ніякого. Нема ніякого.
Ніякого кон- е, конфлікту інтересів у мене немає ні з ким.
Зазначимо, що покарання за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу – пробаційний нагляд на строк до трьох років або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на такий самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, зі штрафом від двохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.